Вітаю вас, мої дорогі підписники та гості каналу. Мене звуть Анна і ви на каналі Година Таро. Для вас карта дня на 14 січня 2024 року по всіх знаках зодіака. Не забуваємо про те, що розклад є загальний, тому може не завжди у всіх програватися. Карта дня для овнів. У овнів випадає п'ятірка жезлів. Карта вказує на якісь можливі конфліктні ситуації, відстоювання своєї точки зору, якусь нову інформацію важливу для себе отримаєте, можливо, просто про якусь певну дискусію у колективі. Не обов'язково це конфлікт, а це просто може бути дискусія і обговорення якоїсь певної інформації, дуже, знаєте, так громко. Тельці. У тельців семірка мечів. Можливі обмани, можливі конфлікти, можливо, якісь шахрайські дії, можливо, хтось буде маніпулювати вами для того, щоб виманити вас якусь певну суму. Також, можливо, ви будете проявляти хитрощі для досягнення своєї цілі. Але обачність проявіть обов'язково в цей день. Близнюки. Для близнюків королева мечів. Дивіться, це якісь можливі невдачі, якісь певні непорозуміння на вашому шляху, але ви з легкістю з усім впораєтесь, тому що контролюєте чітко свої емоції і обдумуєте кожен свій крок наперед. Раки. Для раків старший аркан повішений. Карта нам говорить про певний застій у ваших справах, у ваших починаннях, про те, що не варто братись за якісь нові проекти, якісь нові, взагалі нові справи. Краще завершити вже ті поточні, які у вас накопилися. Також карта говорить, що в цьому стані ні в якому разі довго не знаходимося. Беремо себе в руки, виходимо з капризів і не продовжуємо ні в якому разі своєї депресії, тому що це нічим позитивним для вас не закінчиться. Це тільки проблеми і невдачі собі створите самі ж. Тому беріть себе в руки і налагоджуйте своє життя. У вас це обов'язково вдасться тільки в тому випадку, якщо ви візьмете себе в руки, зберетеся з думками. Леви. У левів старший аркан світ – це успіх у ваших справах, у ваших починаннях, нові можливості, нові перспективи, нові проекти, відновлення здоров'я, нові друзі. Взагалі карта говорить про успіх і про те, що ваші справи в цей день просто пройдуть прекрасно. Діви.
Для дів випадає паж пентаклів. Паж пентаклів говорить про надходження якоїсь невеликої суми, яка допоможе у вирішенні якоїсь проблемки, про те, що матимете гарну змогу отримати нову інформацію, якісь нові знання, які з часом використаєте для заробітку. Карта говорить про можливість надходження пропозиції щодо якоїсь додаткової, можливо, роботи. Хтось, можливо, шукає роботу. Перед вами відкриваються ці нові можливості. Якщо ви ними скористаєтесь, матимете гарну змогу покращити своє життя. Терези. У Терезі випадає паж кубків. Гарні позитивні емоції, гарні новини, нові можливості, нові перспективи, які перед вами відкриваються. Взагалі, можливо, якісь будуть новини від ваших діток, які дуже сильно вас потішать. Також це можуть бути важливі дзвінки, важливі листи, а можливо, це будуть якісь там довгоочікувані, наприклад, якась посилка і так далі. Взагалі буде щось приємне в цей день для вас. Скорпіони. У скорпіонів рицар жезлів. Карта закликає вас бути активними, сміливими, рішучими і не здаватися ні перед якими складнощами, які виникають на вашому шляху. Будь-яку ситуацію можна виправити. Головне, проявіть хоробрість і впевненість в собі. І тоді у вас все налагодиться. Стрільці. У стрільці випадає паж пентаклів. Вирішення якихось певних фінансових проблем, можливість підзаробити і покращити взагалі своє майбутнє якоюсь новою інформацією, яка дуже сильно вам допоможе у майбутньому. Козироги. Для козирогів випадає семірка кубків. Тут якісь певні самообмани, якісь ілюзії. Ви, можливо, стосовно якоїсь справи, якісь ілюзії просто будуєте. Щось піде не так, як ви хотіли, не вдадуться якісь певні плани. Тому що потрібно кожен свій крок ретельно обдумати, щоб не робити ніяких помилок, які потім принесуть вам якісь невдачі. Просто обдумайте всі свої кроки і не робіть поспішних рішень. І для того, щоб ваші мрії здійснювались, потрібно дуже багато і активно працювати. Водолії. У водоліїв імператор, допомога від впливового чоловіка, який дуже так ретельно вам допоможе в вирішенні якоїсь складної ситуації. Також успіх у всіх справах, за які беретеся. Що б ви в цей день не робили, ви матимете гарний результат. Тому плануйте і робіть якомога більше справ. Для вас цей день досить такий благоприятний.
Водолії. Рибки, я вибачаюсь, рибки. Карта дня для рибок. А для рибок вісімка пентаклів. Будете дуже багато працювати, якусь таку справу, яка має дуже багато деталей, яким потрібно приділяти увагу, щоб потім не зробити помилки і не переробляти всю свою роботу. Також матимете гарну змогу навчитись чомусь новому і взагалі підняти свій рівень своєї кваліфікації, отримати якісь нові знання, корисну інформацію. Обов'язково цією можливістю скористайтеся, багато працюйте, і ви обов'язково отримаєте гарний результат і свою винагороду. Я бажаю всім вдалого дня, хай у вас обов'язково все вдасться. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. До побачення!